Привіт, друзі! Ти улюбленець заправки ОККО. Тобі просто треба більше авторитетності. Або ж ти просто хочеш великий масивний автомобіль. Тоді зустрічай Infiniti QX60.
Bad for my notebook. I'm living this life to the fullest to keep a balance. Why you hoes still being slick? Why you gotta act childish? Pull up a show and then we out it. I don't think he going this hard. I don't think that he about it. Shit, and I'ma make a way about it. I don't break a sweat for nobody, nigga. No way around it. Pull up to a nigga like I found him. That's why I came too deep. Look at how we go.
Це у нас автомобіль 2019 року з об'ємом двигуна 3,5 літри бензин і потужністю 286, сука, кінських сил! Купивши цей автомобіль, ти отримуєш плюс 50 до самовпевненості, плюс 100 до любові дівчат, плюс 1000 поваги від хлопців. Ти мамкин козир, ти мамкин бандит. І в тебе просто руки чешуться когось покатати в багажнику. Так тобі треба Infiniti QX60, оскільки тут багажне відділення нереальних розмірів. Продемонструємо. Це у нас максимальна комплектація. Тут у нас безключовий доступ, трьохзонний клімат-контроль, старт, стоп, мультикермо, мультимедіа і просто повний фарш. Хлопці, за статистикою, кожен третій чоловік страждає від жіночого аб'юзу. За любий косяк нас виганяють спати до себе в машину. І це в лучшому случаї. В худшому нас гонять спати на диван. Тож у тебе є вибір. Або спати на холодному, некомфортному дивані, або всього за 20 тисяч доларів майже купити Infiniti QX60 і спати в комфортній чорній квартирі. Особисто я зробив для себе правильний вибір. Даю шанс і вам придбати ось такий Infiniti QX60 2019 року в Автопрайді. Приїжджайте, забирайте, місто Кривий Ріг, вулиця Генерала Радієвського, 34А.